Для того, чтобы ему избрать меру запобіжного заходу.
Тоже освободят. Перестанут. Ему продлили срок с нарушением.
С нарушением. То есть 12 часов человек фактически незаконно содержался под стражей в следственном изоляторе.
То есть 12 утратят возможность на них влиять, давить, делать, поднимать себе вот этот уровень, да, и это уровень раскрываемости якобы, да, и притягнення осіб до кримінальної відповідальності.
И это не вина
То есть фактически это все искусственно. Поймите, все искусственно. То есть людей притягивают до кримінальної відповідальності з грубими порушеннями. Ну вот как пример, у меня был один из людей, с кем я там общался, у него закончилась мера запобіжного заходу. Вы думаете, его освободили? Нет. Ждали следующего дня, сообщали в суд, что у него закончилась мера запобіжного заходу, его доставляли в суд для того, чтобы ему избрать меру запобіжного заходу. Ему продлили срок с нарушением. То есть 12 часов человек фактически незаконно содержался под стражей в следственном изоляторе. И это не вина сотрудников следственного изолятора. Они боятся. Они боятся прокуратуры. На сегодняшний день прокуратура в Украине — это карательный орган. Поймите, не Беркута. Прокуратура — это карательный орган. Прокуратуру боятся милиция, прокуратуру боятся суды, прокуратуру боятся все. То есть на сегодняшний день карательный орган в Украине — это прокуратура. А сотрудники следственного изолятора, чтобы вы понимали, они всячески, ну как-то, ну, стараются как бы облегчить, но они не могут, они конкретно получают команду. И, ну, грубо говоря, люди останутся без работы, люди останутся на улице, да, сотрудники. То есть вот речь идет. Понятно, что какие-то моральные принципы, ну, не, они, поймите, они в системе, они не могут бороться против системы. Против системы можно бороться только извне. Внутри системы тяжело бороться. Я вас очень прошу, пожалуйста, надо конкретно.
Чи бачу вже? Ви бачите ці кадри адвокатові Андрія Дзиндзі, ну тобто підсудному в даному випадку, Віктору Смалію продовжено утримання під вартою. Тобто суд не погодився ні на які аргументи і в даний момент вирішили, що Смалій повинен і далі перебувати за ґратами. Далі прямий стрім.
Отже, щойно закінчився суд. Щойно закінчився суд по Віктору Смалію. Ми продовжили термін утримання під вартою до 7 березня 2014 року і направили справу в апеляційний суд для вирішення підсудності. Угу. А з тобою ми ще зараз поговоримо.
Отже, нагадаю, я перебуваю в Дніпровському районному суді міста Києва, де розглядалася справа Віктора Смалія щодо подовження терміну утримання під вартою. І на початку засідання прокурор вніс клопотання про те, що це не підсудність цього суду взагалі. Почекайте. Не підсудність цього суду взагалі, і що треба направити справу в апеляційний суд. Добрий день. А можете мені прокоментувати?
Можу. Що саме?
Коментуйте.
Те, що сьогодні сталося?
Так.
Щойно суддя Федосєєв Сергій виніс ухвалу суду про закінчення попереднього підготовчого засідання та передання справи до апеляційного суду міста Києва з метою визначення підсудності. Тобто апеляційний суд визначить, в якому саме суді буде розглядатися справа адвоката Смалія по суті. Таке рішення винесено однозначно з порушенням статті 314 315 Кримінально-процесуального кодексу, тому що суд, якщо вирішує питання про передання справи до іншого суду, на цьому завершує своє засідання і більше не має повноважень вирішувати інші питання, які вирішуються в підготовчому засіданні. Клопотання прокурора в даному випадку повинно було бути залишене без розгляду, тому що суд повинен був би визначити, що передається справа до іншого суду, і вже інший суд повинен був вирішувати питання про продовження запобіжного заходу або його скасування. У зв'язку з тим, що дана ситуація виникла з вини прокуратури, тобто прокуратура не встигла вчасно організувати належний розгляд справи в належному суді, саме тому у даному випадку ми можемо спостерігати, яким чином суд покриває прогалини в діяльності прокуратури в порушення прав обвинуваченого. Тобто це є абсолютно незаконне рішення, тому що, по суті, рішення про продовження запобіжного заходу вже винесено судом, який не має права це робити. Тобто є таке поняття «незаконний склад суду». Звичайно, це таке дуже грубе порушення законодавства, і я думаю, що така ситуація виникла у зв'язку з тим, що